Друзі, вітаю всіх на каналі COOL Physics. Сьогодні ми продовжимо досліджувати захоплюючий світ квантової механіки, послідовне розміщення пристроїв Штерна-Герлаха. Пристрій Штерна-Герлаха можна розглядати як своєрідний фільтр для електронів. Спін електронів, які надходять у пристрій, орієнтований випадково. Але після проходження через нього електронів стає зрозуміло. Ті електрони, що відхиляються вгору, мають спін вгору відносно осі пристрою, а ті, що вниз, спін вниз. Якщо ми заблокуємо електрони, які відхиляються вниз, то отримаємо фільтр, який пропускає лише ті електрони, що мають спін вгору відносно осі Z. Що буде, якщо пропустити ці електрони через другий такий самий пристрій? Всі вони пройдуть через нього, адже їхній спін вже орієнтований вгору відносно осі Z. А цей фільтр пропускає електрони з таким спіном. Давайте уявимо іншу послідовність розміщення фільтрів. За фільтром, котрий пропускає електрони зі спіном вверх відносно осі Z, розмістимо прилад Штерна-Герлаха, який блокує електрони, що відхиляються вгору. Інакше кажучи, через нього будуть проходити електрони зі спіном вниз відносно осі Z. Коли електрони пройдуть через ланцюг цих фільтрів, на виході не залишиться жодного електрона, адже перший фільтр пропускає лише ті електрони, в котрих спін вгору, а другий блокує всі електрони з таким спіном. Логічно, що якщо спін вгору відносно осі Z, він не може бути вниз відносно тієї ж осі. Все відбувається логічно, але тільки поки що. Цікавіше стає, коли перший пристрій орієнтований вздовж осі Z, а другий вздовж осі X, яка перпендикулярна до осі Z. Якщо б електрон був класичним магнітом і відхилявся вгору в першому пристрої, то він би не відхилився нікуди в другому і потрапив би в центр екрану. Адже його полюси залишалися б в одинакових умовах і неоднорідність магнітного поля ніяк не впливала б на нього, але в реальності електрон не може потрапити в центр екрану. Що стосується спіну, електрон – це система з двома станами. Він повинен відхилятися або вгору, або вниз. Виявляється, що близько 50% електронів, які пройшли через перший пристрій, відхиляються вгору вздовж осі Х, а 50% вниз, в нашому випадку направо або наліво. Це може здатися дивним, але електрон, що має спін вгору відносно осі Z, має 50% ймовірність виявитися зі спіном вгору також і відносно осі Х.
У таких випадках квантова механіка не дозволяє передбачити, куди відхилиться конкретний електрон. Більше того, вона стверджує, що цього взагалі неможливо зробити в принципі. Як ми побачимо пізніше, математичний апарат квантової механіки дозволяє розрахувати ймовірності тієї чи іншої події, але не дозволяє передбачити результат окремо взятого вимірювання. Цей факт не є обмеженням самої квантової механіки. Просто так влаштований навколишній світ, і це фундаментальна властивість самої природи. Цей приклад також показує, що не можна уявити спін як звичайний вектор, що вказує напрямок до моменту вимірювання. Спін не визначений об'єктивно, він лише має ймовірність бути виявленим в певному напрямку. Уявити квантові об'єкти та їхні характеристики просто неможливо. Згадайте, що макроскопічний магніт утворений багатьма електронами. Половина з них тягне його вгору, а інша половина вниз. У підсумку магніт не відхиляється і потрапляє в центр екрану, як передбачає класична фізика. Класична фізика насправді є результатом квантової фізики, але усередненою для великої кількості частинок. Давайте додамо третій фільтр до двох попередніх, який пропускатиме електрони зі спіном вниз відносно осі Z. Без середнього фільтра ситуація була б такою ж, як і раніше. На виході не було б електронів. Однак після проходження другого фільтра електрони мають спін вгору відносно осі Х. Коли ці електрони пройдуть через третій фільтр, то через симетрію 50% з них матимуть спін вниз відносно осі Z. Інакше кажучи, якщо на 100% електронів, що пройшли через перший фільтр, на виході другого фільтра буде 50%, а на виході третього 25%. Додавання фільтра посередині дивним чином збільшує кількість електронів на виході з 0 до 25%. Це можна пояснити лише тим, що після проходження другого фільтра електрон ніби забуває, що його спін коли-небудь був напрямлений вгору відносно осі Z. Подібна ситуація виникає в квантовій механіці щоразу, коли не можна одночасно виміряти дві величини. У цьому випадку йдеться про спін відносно різних осей. Зверніть увагу, ми не можемо виміряти спін відносно двох осей одночасно. Неможливо створити магнітне поле, яке мало б два напрямки одночасно.
Найвідомішим прикладом подібної ситуації є принцип невизначеності Гейзенберга. Неможливо одночасно точно виміряти координату і імпульс частинки. Вимірювання однієї величини впливає на іншу. Так само неможливо передбачити, котрі з вас вже поклали свій квантовий лайк до цього відео і підписалися на канал. Якщо ви ще цього не зробили, покваптесь, адже це дозволить алгоритмам платформи просувати україномовний контент, а вам отримувати сповіщення про вихід нових відео. Якщо виникли питання або думки, пишіть в коментарях, адже наука починається з обговорення. Підсумуємо. Жодну з класичних характеристик не можна приписати об'єктам мікросвіту до моменту вимірювання. Ми не можемо припустити, що спін мав певний напрямок до того, як ми зафіксували відхилення електрона. Неможливо передбачити результат окремого вимірювання в принципі. Квантова механіка може лише розраховувати ймовірності певних подій. Існують такі фізичні величини, значення яких не можуть бути відомі одночасно. Вимірювання однієї з них робить інформацію про іншу неактуальною. Детерміністичні закони класичної фізики є результатом ймовірнісних квантових законів, усереднених для великої кількості частинок. Ми детальніше розглянемо походження такої поведінки квантових систем у наступних відео. А на сьогодні все. З вами був Василь Попадюк і канал COOL Physics. До зустрічі!